Вітаю! Сьогодні буду готувати капустяні оладки. А на смак вони виходять, наче лениві пиріжки. Всі інгредієнти будуть в описі під відео. Спочатку приготую опару. До миски вливаю тепле молоко, додаю дріжджі, додаю цукор і борошно. Перемішую. Потрібно, щоб тісто було для опари таке, як сметанка. Накриваю плівкою. І залишаю в теплому місці в спокої на 20 хвилин. Тим часом підготую капусту. Капуста в мене молоденька, буду використовувати половину. Її потрібно нашаткувати дрібненько. Також наріжу невеликий пучок кропу. Ось дріжджі спрацювали, погляньте, як підійшла опара. Тепер сюди ж додаю капусту і кріп. Перемішую, вбиваю яйця, додаю олію, приблизно 2 столові ложки. Додаю сіль, спеції, перемішую і додаю решту борошна. І замішую тісто, як на оладки. Ось такий вигляд має тісто. Знову накриваю плівкою і ще ставлю в тепле місце в стані спокою на 30-40 хвилин.
Ось тісто як підійшло. Ну що ж, іду смажити оладки. На розігріту сковорідку вливаю трішки олії і викладаю тісто, тільки не помішуючи, не розмішуючи тісто. І смажу на середньому вогні з обох сторін. Ось погляньте, ціла миска смакоти. Пухкенькі. Подавати її сметаною і смакувати. Смачного!